Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Доброго ранку вам, любі малята! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день я бажаю. Дітки, а ви любите казки? Ви вже знаєте багато казок, а чи пам'ятаєте ви їх? Ось погляньте на ці малюнки та згадайте, до яких вони казок. Теремок, рукавичка, лисичка зі скалочкою, лисичка-сестричка та вовчик-братик, зайчикова хатка. Послухайте загадку й відгадайте героя іще однієї казки. Наш герой такий веселий, втік він ранком із оселі. Не побіг, а покотився, та й у лісі опинився. Хто ж це такий, дітки? Так, правильно, це колобок. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи подобається вам кінець казки? А ми можемо з вами врятувати колобка і придумати інший кінець. Ви згодні? Наш колобок розумний не сів на носик лисички, засумував він, згадавши діда та бабу. Як ви гадаєте, що він вирішив робити далі? Так, вирішив повернутися він додому. Покотився по іншій доріжці, щоб не зустрітися з лисицею. Та опинився він перед широкою річкою. Як же йому перебратися через річку? Так, правильно, на човнику, на пароплаві. А ось і пароплав пливе. Дітки, пароплав пливе та голосно гуде. Л, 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 Л.
Л, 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 Л. Перевіз він колобка на інший бік, там, де лисички немає. Колобок подякував пароплаві та й покотився далі. Покотився колобок далі, а ми давайте згадаємо пісеньку пароплава. Послухайте іще раз уважно, як гуде пароплав. Л, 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 Л. А тепер подивіться у люстерко на свій ротик і ще раз чітко вимовте звук Л, Л, Л. Губи посміхаються. Кончик широкого язика заховався за верхні зуби і притискається до горбиків за верхніми зубами. Зуби і язик не випускають звук, а він проривається. Вимовмо ще раз. Л, Л, Л. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Л? Так, язичок та зуби. А ви пам'ятаєте, чия це пісенька? Так, це пісенька пароплава. Що зображено на картці? Подивіться, будь ласка. Так, пароплав. А внизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. В якому будиночку буде жити звук Л? Правильно, в синьому будиночку. Покотився колобок лісом додому, а навкруги багато дерев та кущів. Спробуймо пошукати звук Л у їхніх назвах. Я буду називати дерева та кущі, а ви плеснете в долоні, коли почуєте звук Л. Приготувалися? Будьте уважні. Сосна, ялинка, дуб, клен, акація, липа, калина, осика, ясен, малина, горобина, тополя, Молодці, дітки! Давайте ще раз повторимо, у назвах яких дерев та кущів ви почули звук Л. Ялинка, липа, калина, клен, малина, тополя. Молодці! Правильно назвали всі дерева та кущі, у назвах яких є звук Л. А тепер трішечки перепочинемо. Колобок котиться по лісу далі та раптом чує ли, ли. Це звуки загубилися в лісі. Визначимо, які звуки загубилися. Покладіть коротку смужку. І давайте іще раз вимовмо разом голосно. Ли, ли. Який перший звук ми вимовляємо? Так, правильно, звук Л. Ми його поставимо першим. А другий який? Ли. Який другий звук? Правильно, звук И. Давайте разом прочитаємо. Ли. Ли. Молодці. Скільки звуків загубилося в лісі, дітки? Так, два звуки. А які самі звуки? Звук Л та звук И. Разом ли. Молодці! Допоможемо цим звукам повернутися до своїх слів. Я буду називати частину слова, а ви будете домовляти ли. Приготувалися? Будьте уважні. Гра, ли. Яке слово у нас вийшло? Правильно, грали. Слухайте слідуюче слово. Сиді, ли. Сиділи. Працювали. Працювали.
Ли. Так, годували. Малювали. Малювали. Молодці, малята. Колобок відпочив на пеньочку та й знайшов там картинки. Давайте пограємо з ними. Подивіться. Колобок, калина, гілка, бджілка, мило. До цих слів треба підібрати схожі слова. А у нас є ще картинки. Ось подивіться, колосок. На яке слово схоже слово колосок? Так, колосок, колобок. А на слово калина у нас схоже слово малина, гілка, білка, бджілка, сопілка. І остання пара слів шило, мило. Молодці, дітки! А тепер підберемо схожі слова у віршику. Швидко слово називай, йому риму добирай. На малесенький пеньок сів спочити колобок. Грає весело сопілка. Джу-джу-джу бриніла бджілка. Затремтіла в лісі гілка, бо на неї сіла білка. Дітки, ви правильно підібрали схожі слова. Молодці. Колобок покотився далі і побачив хатинку діда та баби. Як ви гадаєте, дітки, вони зраділи колобку?
Я теж так думаю, що вони дуже зраділи побачити колобка. Ось і закінчилася казка. Ми допомогли колобку врятуватися від лисички. Разом з ним подорожували на пароплаві та в лісі. Чи сподобалася вам нова казка про колобка, діти? Пригадайте, з яким звуком ви сьогодні познайомилися? А які слова зі звуком Л ви запам'ятали? Які нові ігри вам сподобалися? На все добре! Дякую за увагу! До побачення!